Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба попередити, що треба знати усіх, хто дивиться відео, близьким людям, про що треба знати, що буде на цьому тижні. Активна магія, такий вислів. Активується з понеділка. Вийшов майстер. Він хоче закрити вам всі шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я, перекриття доріг. В понеділок виходить майстер. Багато мороку ставлять, щоб ви не йшли по своїх намірах, не хотілося нічого робити. От вороти такі ставлять. Ще. А, давайте подивимось. Угу. Може прийти інформація. Так, в понеділок. В понеділок до вас може прийти інформація. Ви можете щось вивчати, щось знайти дуже для вас потрібне і вивчати, займатися собою, своїм розвитком, ще може так. Вівторок – це час з близькими людьми, з вашою сім'єю, родиною. Дуже гарний день у вівторок. Ви радієте, повна чаша, ви дуже задоволені, може бути зустріч із коханою людиною також.
Абсолютне щастя. І в середу може приїхати жінка і зіпсувати настрій. От щось вам таке зробити, щоб, щоб вона хоче приїхати, побачить ваші сльози, щось з вами зробити, щоб ви плакали. От таке повідомлення якесь зробити, щоб ви плакали. Ну, можливо, повідомлення про другу половину, про кохану людину. От. Неважливо, чи ви зараз дивляться чоловіки чи жінки, це повідомлення про другу половину, про щось е, хочуть вам повідомити. Заперечую. Це може стосуватися і фінансів. Далі, це я заперечую, убираю повністю, анулірую всі програми негативні, руйную. Четверг, серед, середа, четверг. Ну, тут активна магія. Вам перекривають шлях, дороги, хочуть, щоб ви завмерли, щоб зупинилася робота. Тут блоки, і їх робить три майстра. Ці блоки заперечую, знімаю, убираю всі перешкоди з доріг на любов, на гроші, на щастя. От, і дійсно в п'ятницю вам дуже сумно, щось відбувається із грошима. Хочуть зупинити гроші. Ось такий сильний напад. Скажіть, допоможіть, що відбувається у п'ятницю? Отворот на вас ставлять, щоб до вас, може, не прийшли замовники, клієнти, ваші покупці, партнери, от щоб до вас ніхто вас не побачив, не помітив і не було грошей, щоб вам щось не вистачало. Заперечую, знімаю цю порчу і прокляття, отворот знімаю. От, але попри це, все одно у суботу ви радієте життю. Може бути подорож на природу, це можуть бути приємні друзі, коли ви зустрічаєтесь, приємні розмови, музика, щось ради, радієте і дуже насолоджуєтесь. У вас гарний день, оце субота. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається з тими, хто дивиться відео.
Все буде гаразд. У неділю підуть ваші справи на, до вас, напише, чи вийде на зв'язок через інтернет. Також дуже такий гарний вплив, впливовий якийсь керівник, людина, висо, високі дуже люди, щоб ви допомагали, щоб ви працювали. Тут вам може прийти замовлення якесь дуже велике, і ви будете при ділі, і вам за це буде виплати. Верніше, ви заробите гроші. Тут, ну, в неділю дуже гарно, все у вас вийде. І це для вас буде так легко, приємно. І ще в неділю ви матимете такі, хтось, може, йде в салон краси, для жінок такий день для себе. У вас можуть такі гарні, дуже хороші якісь для шкіри, ну, щось приємне для себе ви будете робити у неділю саме. Хороший день. От. Скажіть, допоможіть. Ага, зараз. Вищі сили, янголів, охоронці, духів. Уберіть весь негатив, всі порчі і прокляття, всі блоки, блокіровки, перекриття доріг на гроші заберіть, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на любов, порчі, на самотність, отвороти, привороти, мороки, розсорки знімаються. Всі негативні програми, порчі на бідність знімаю, повертаю ворогам. На цьому тижні усіх, хто дивиться відео, близьких людей, дороги легкі, двері для вас відкриті. Буде так. Відкриваються шляхи і дороги. Давайте ще раз подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, що можуть робити на цьому тижні, чи про що треба попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей. Зараз. Так, вам в долю, вашу долю хочуть влізти, зіпсувати фіна. А, тут крадніки ставлять. Угу. Крадніки. Хтось хоче за рахунок ваш, ну, це вже не перший раз влазять, хоче за рахунок ваш собі якісь блага, можуть стягувати здоров'я також, красу, молодість, красу, фізичний стан.
Ця людина агресивна. Мені тут вийшов чоловік агресивний, хоче все, що у вас собі забрати. Ще хочуть такий автомобіль, як у вас. Тут іде така заздрість, може, на автомобіль, на машину, на авто. От. І скидає е, свої борги, проблеми всі скидають, переклад роблять. Можуть під, під, підклад зробити, під двері, може, може навіть прийти і в дім зайти хочуть. І дуже сильно руйнують. Да, чомусь вийшло так, що такий дім, що ви не заслуговуєте на такий дім, на такий будинок. Тут якась іде як звинувачення, що ви не заслуговуєте на таку і дружину, якщо дивляться чоловіки, ну, у, у жінок навпаки, там чоловік не, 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 не заслуговуєте на такого чоловіка і на авто. Отака людина агресивна дуже ставить переклад, обмін, подмін на цьому тижні. Зараз я це буду знімати, бо ця людина вже не перший раз влазить. Вам по долі бути багатим, багатою, бути здоровим, активним дуже. Ви творець, ви все, на все заслуговуєте, і вам це все по роду передається, якби ви маєте право на багатство, на власні нерухомість, на власність. І по роду ще передається праця, те, що вміли ваші предки гарно робити, і ви маєте продовжити, наче. Ну, це свідчить, що ви дуже все, до чого б не доторкалися, все працює, ви дуже твор, творець такий. От, я заперечу повністю, знімаю всі переклади, обміни і підміни, всі негативні програми, що будуть скидати на цьому тижні. Анулірую з вас, як із гуся вода сходять всі негативні програми ворога, повертаються назад, звідки приходять, туди і йдуть. Втручатись у ваше життя ворог не зможе, все погане і лихе на себе, ну і залежність. Хочуть, щоб люди залежні були від солодкого, від переїдання, може якісь шкідливі, от все, що витягує з вас енергію, забирає Тут всі наркотичні засоби, алкоголь, никотин, все, що забирає енергію, ресурси, фінанси, зводить шляхи. Кладовицька магія анулірую повністю. Людина зрадник, людина в обличчя посміхається, за спиною встромляє ножі. Ця людина з вами спілкується, може посміхатися. Заперечую. Прошу вищі сили допомоги. Раніше вас теж нападали і не перший раз намагаються зруйнувати життя, але у вас дорога відкрита, все одно ви рухаєтесь вперед. Одведіть, одверніть ворога на віки вічні на наступному тижні. Всі, хто дивиться відео, близьким людям не зможуть втручатись у долю. Стоїть захист міцний. Янголи, охоронці, вищі сили, захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде захист міцний. Всі мороки, морочки, привороти, мороки знімаються, повертаються назад тому, хто ставив, хто робив. Більше лиха зробити не зможу. Прошу. Перекриваю. Угу. Вийшло дві. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Знищити всіх, хто нападає, поверніть їм все лайно, що складають, що перекладають, хай самі з цим живуть, більше напасти не зможуть, сили втратять свідомість. Більше втручатись у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей не зможуть. Буде так і так, я одвожу, отсікаю ворога на віки вічні. На цьому тижні всі дороги легкі для тих, хто дивиться відео, близьких людей, двері для вас всі відкриті. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. І всі вороги йдуть по інших шляхах, тікають від вас, більше до вас напасти не зможуть, як тільки починають нападати, сили втратять свідомість. Ось так і так є. <clears throat> От, а я нагадую, що можна записатись на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. І е, можна написати питання на загальний розгляд на YouTube канал за донат на любу суму. Це працює для усіх, хто дивиться відео, також допомагає.
От, ще хочу нагадати про наших військових. Не забувайте щодня одна-дві гривні, хто скільки зможе. Робіть, будь ласка, донати, допомагайте закривати збори, якщо ви бачите, що збирають на дрони, автівки, лікування для наших військових. Будь ласка, допоможіть. Це зараз дуже необхідно. От. От. Добре, на цьому я завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!